Всім привіт! Мене звуть Нес і я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми. Сьогодні в нас останній з розкладів на грудень для різних знаків зодіаку. Попередні три вже вийшли, вже є на каналі, їх можна подивитися, тому якщо це відео вам не підходить через те, що ви не відноситесь до жодного з цих знаків зодіаку, ви можете подивитися інші, а цьому просто тицніть вподобайку перед тим, як його вимкнути. І сьогоднішнє відео призначено для козерогів, водоліїв та риб, вони нарешті дочекалися. Як і попередні три, я роблю це на колоді «Жах перед Різдвом», дуже її люблю. До речі, напишіть мені, будь ласка, чи не хотіли б ви, щоб я зняла невеличкий огляд на цю колоду, бо вона дуже класна і мені б особисто хотілося поговорити про неї більше. Вона, здається, не дуже популярною, а це явно недооцінена в такому випадку колода. Так, ну що, як і минулого разу, розклад буде загальний для всіх, але останній пункт про майбутнє, про передбачення майбутнього буде окремий для трьох знаків зодіаку. Так, поїхали. Отже, перша карта «Знищення» говорить про те, що нам потрібно закінчити або залишити позаду. А це сімка зіль, і вона говорить про те, що треба вже припинити розбиратися з тим вибором, який останній час прям почав на вас тиснути. Якась ситуація, яка потребує вибрати один зі шляхів. Все, вирішіть, виберіть. Не можете визначитися розумно, тицніть пальцями, подивіться, що вийде, але головне, припиніть затягувати час. Припиніть тягти цей незроблений вибір, цей кордон за собою. В грудні вам він не потрібен. Давайте от одразу зараз на початку вибрали і пішли, дивіться, що з цього вийшло. Розпущена нитка угі-бугі, ось ця карта, говорить про причину необхідності цього завершення. І це десятка голок, яка буквально говорить, що ну або ви завершите самі, або за вас завершить життя, і тоді це буде максимально боляче, неприємно, вас поштрикає, вам це не сподобається, і ситуація погіршиться. Якщо вибір не зробити швидше, ситуація стане набагато гірше навіть від того, що якби ви зробили невдалий або відверто поганий вибір. Отак. Третя карта «Джек живий», вона називається. Що ми отримаємо? Ви, вибачте, будь ласка, козероги, водолії та риби. Що ви отримаєте, якщо зробите цей вибір? І це двійка зілля, і це говорить про те, що позитивну емоцію. Ви звільнитеся, ви станете почувати себе легше, у вас покращиться самопочуття загалом, і фактично ви зробите хороший вибір. Тобто у вас немає навіть шансу на помилку. Бачите, як класно, говорять карти.
Отримано урок. А чого ви навчитеся з цього безцінного досвіду? Вісімка зілля. То вона говорить нам, ця карта, про те, що ми побачимо нові шляхи, побачимо можливість для руху, побачимо, що якщо ми не зупиняємося, не застрягаємо в неприємному моменті вибору, а приймаємо його хоч і зважено, але швидко, у нас більше варіантів розвитку, більше варіантів руху далі, ніж ми могли собі уявити до цього вибору. У нас насправді завжди є якийсь ще інший шлях, який ми просто не бачимо, бо зациклилися. Отак. Що ж призначено бути для козирогів? Яке буде майбутнє, якщо ви це все ж таки послухаєтесь порад і зробите? Сімка подарунків, сімка пентаклів. Ви отримаєте більше ресурсу, для вас цей вибір принесе вам винагороду, скоріш за все, матеріальну. Ви зробите такий вибір, який покращить ваше матеріальне становище або ресурсне. Так, для водолеїв. Імператриця, ви отримаєте більше, ніж очікували, у вас з'явиться в житті щось нове і почнеться якийсь творчий період. Взагалі класно. Класно бути водолеєм сьогодні. І для риб шістка подарунків, шістка пентаклів. Ви знову ж таки зможете отримати від цього дуже багато ресурсу, який зможете витратити на щось інше. Ну, не дуже багато, та, не те, щоб овер дофіга, але, скажімо так, достатньо для того, щоб витратити його на наслідки цього вибору і з ним розібратися. Тобто ви не провалитесь в якусь яму гарантовано. Дуже добре. Дуже непогано. Все, бачите, всі три варіанти, вони по-різному позитивні, хоча, звичайно, водолеям пощастило найбільше, тому що імператриця своєю творчістю і здатністю народжувати, створювати, робити щось абсолютно нове, вона перепльовує всі пентаклі разом узяті. Вибачте за таке. Отак. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей розклад, чи був вам він корисний, чи змусив про щось задуматися, чи є в вашому житті зараз вибір якийсь, з яким ви стикнулися і не хочете нічого робити, і що ви врешті-решт будете робити, теж пишіть. Я дуже вдячна вам за перегляди, вподобайки і підтримку цього каналу. Моє серденько з тими, хто не забуває писати коментарі, ставити вподобайки і знову і знову повертається до мене, а також з тими, хто ділиться цим відео. Це безцінно і надихає мене робити більше. Ну, а зараз прощаюся з вами, бажаю вам гарного грудня, удачі і бережіть себе.